Псалом сорок сьомий, з шостого по десятий вірш. Бог з'являється під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте, адже Бог є царем усієї землі, співайте усвідомлено. Бог царює над народами, Бог сидить на своєму святому троні. Князі народів зібралися разом з народом Бога Авраама, адже Богові підвладні царі землі, Він надзвичайно звеличений. Це слово є для нас сьогодні. Це откровення про те, хто є наш Бог. Це запрошення долучитися до всесвітнього хору, який прославляє свого Творця і Владику. Протягом наступних хвилин ми зануримося в глибину цих істин, шукаючи не лише інтелектуального розуміння, але й сердечного перетворення. Нехай кожне слово цього псалма стане для нас не просто давнім текстом, а живою реальністю, що формує наш погляд на світ, на себе і, найголовніше, на самого Бога. Приготуймо свої серця, щоб прийняти те, що Господь хоче сказати нам особисто через ці могутні рядки. Це істина, яка має силу встановити порядок у нашому внутрішньому хаосі та подарувати непохитну надію серед життєвих бур. Відкриймося для цього досвіду, для цієї зустрічі з Царем царів, який сьогодні, як і тисячі років тому, з'являється під радісні вигуки свого народу. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту і мій особистий Батьку, я приходжу до Тебе на світанку цього нового дня, вдячний за дар життя, за повітря, яким дихаю, за світло, що розсіює темряву ночі. Дякую Тобі за можливість знову розпочати, за чисту сторінку, яку Ти кладеш переді мною. Особливо я дякую Тобі за Твоє слово, за цей дорогоцінний псалом, який Ти поклав мені на серце сьогодні. Це не просто набір літер, це живий голос, що промовляє крізь століття. Це вікно у Твою реальність. І я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм провідником у цих роздумах. Без Тебе ці слова залишаться лише на поверхні мого розуму. Я потребую Твоєї допомоги, щоб вони проникли глибоко в мою душу, щоб вони пустили коріння в моєму серці. Розкрий мені глибинний сенс, який Ти заклав у кожну фразу. Допоможи мені побачити не лише велич Вселенського Царя, але й Твою особисту присутність у моєму житті. Допоможи мені почути не лише звуки давньої сурми, але й Твій тихий поклик до мого серця сьогодні. Навчи мене співати Тобі не лише устами, але й усім своїм єством. Нехай цей час буде не просто моїм монологом, а нашим діалогом. Говори, Господи, бо слуга Твій слухає. Я відкриваю свій розум для Твоєї істини і своє серце для Твоєї любові.
Проведи мене за межі звичного розуміння і покажи мені красу Твого царювання так, як я ніколи раніше її не бачив. Бог з'являється під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Господи, ці слова малюють таку яскраву картину. Це не тихе, непомітне явлення. Це тріумфальна хода, королівський прихід. Радісні вигуки – це нестримані оплески, це вибух емоцій, це спонтанна радість народу, який бачить свого визволителя, свого царя. Сурма – це інструмент, що сповіщає про щось надзвичайно важливе, про початок битви, про перемогу, про коронацію. Її звук пронизує повітря, змушує всіх зупинитися і звернути увагу. Ти не приходиш у цей світ таємно, ховаючись, ти проголошуєш свою присутність. І це так сильно контрастує з тим, як я часто живу. Моє життя буває таким тихим, таким буденним. Я часто забуваю про твою тріумфальну реальність. Мій світ наповнений шумом телевізора, сповіщеннями смартфона, тривожними новинами. І серед цього всього я рідко створюю простір для радісних вигуків на твою честь. Я рідко дозволяю звуку твоєї сурми, твоєї істини, пробитися крізь гамір моїх турбот. Господи, допоможи мені усвідомити, що кожен день Твоя присутність – це подія, гідна святкування. Навчи мене бачити Твої явлення у простих речах, у посмішці дитини, у красі природи, у доброму слові незнайомця. Допоможи мені зрозуміти, що Твоя перемога вже здобута, і я можу жити не в очікуванні поразки, а в радості Твого царювання, яке вже почалося. Нехай моє серце навчиться відгукуватися на Твою велич нестриманою повагою, а щирим, радісним вигуком вдячності та поклоніння. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Господи, це повторення, це чотириразове запрошення до співу, воно вражає своєю наполегливістю. Це не просто пропозиція, це майже наказ, але наказ, сповнений радості. Ти не просто хочеш нашої мовчазної покори, ти прагнеш нашого співу. Чому саме спів? Бо спів – це щось більше, ніж слова. Спів задіює все наше єство, наш подих, наші голосові зв'язки, наші емоції, наш розум, що згадує слова. Коли ми співаємо, ми проголошуємо істину не лише для інших, але й для самих себе.
Пісня має силу підбадьорити серце, коли воно в занепаді. Пісня об'єднує людей у єдиному пориві. Ти кличеш мене співати тобі, бо ти Бог. І ти кличеш мене співати тобі, бо ти мій цар. Це дві різні, але пов'язані причини. Я співаю тобі, бо ти – творець, вседержитель, гідний поклоніння за своєю природою. Але я також співаю тобі, як своєму цареві, що означає «я визнаю твою владу і панування над моїм особистим життям». Це пісня вірності. Господи, я часто мовчу. Мої проблеми змушують мене замовкати. Моя втома позбавляє мене бажання співати. Мої сумніви шепочуть, що співати безглуздо. Але сьогодні Твоє слово пробивається крізь цю тишу. Ти закликаєш мене співати. Допоможи мені знайти мою пісню для Тебе сьогодні. Нехай це буде пісня вдячності за дрібниці, пісня довіри серед невизначеності, пісня надії на Твоє добре царювання. Адже Бог є царем усієї землі, співайте усвідомлено. Ось вона, причина, основа всього. Це не просто емоційний порив. Це глибоко усвідомлена дія, що ґрунтується на фундаментальній істині. Ти, Господи, є царем. І не просто моїм царем чи царем Ізраїлю, а царем усієї землі. Це твердження змінює все. Це означає, що немає жодного квадратного сантиметра у Всесвіті, жодної сфери людського життя, яка б не перебувала під твоєю верховною владою. Політика, економіка, наука, мистецтво, сімейні стосунки, мої особисті фінанси, моє здоров'я – все це підпорядковане тобі. Коли я дивлюся новини, мені часто здається, що світом править хаос, жадібність, насильство. Людські лідери приходять і йдуть, ідеології борються між собою. Але твоє слово говорить, що за цією видимою картиною стоїть твій непорушний трон. Ти – цар усієї землі. І саме тому псалмоспівець додає «Співайте усвідомлено». Це не сліпа, фанатична хвала. Це поклоніння з відкритими очима. Це вибір довіряти твоїй владі, навіть коли обставини кричать про протилежне. Співати усвідомлено – це дивитися на свої особисті труднощі і проголошувати «Але мій Бог – цар». Це означає вивчати Твоє Слово, щоб краще розуміти характер мого царя, його справедливість, милість, мудрість і силу. Господи, дай мені сьогодні такий усвідомлений погляд. Допоможи мені бачити світ крізь призму Твого царювання, а не крізь викривлену лінзу страху та безпорадності. Бог царює над народами, Бог сидить на своєму святому троні. Це твердження переносить нас із земної площини у небесну.
Псалмоспівець не каже, що Бог намагається царювати чи буде царювати колись. Він каже, Бог царює. Це дія, що відбувається прямо зараз, у теперішньому часі. Він активно править, керує над усіма народами, незалежно від того, визнають вони його чи ні. Його влада не залежить від нашого голосування чи схвалення. І місце його правління – це святий трон. Це так важливо, Господи. Твій трон не схожий на трони земних правителів, які часто заплямовані корупцією, інтригами та несправедливістю. Твій трон святий. Це означає, що твоє правління є абсолютно чистим, праведним, досконалим і справедливим. З твого трону виходить лише добро, істина і правосуддя. Коли я думаю про несправедливість у світі, про війни, про бідність, про утиски, усвідомлення Твого святого трону дає мені надію. Це означає, що існує вищий суд. Це означає, що остаточна реальність – це не хаос, а божественний порядок і святість. Господи, допоможи мені триматися за цю істину. Коли я бачу, як людські системи зазнають невдачі, коли я розчаровуюся в лідерах, нагадай мені, що ти сидиш на своєму святому троні. Твоє правління непохитне, твій погляд бачить усе. Це дає мені спокій і сміливість жити праведно у світі, який часто обирає кривду. Князі народів зібралися разом з народом Бога Авраама. Господи, яка неймовірна картина майбутнього, яка надія! Тут псалмоспівець малює образ єдності там, де ми зазвичай бачимо лише ворожнечу та розділення. Князі народів – це світові лідери, еліта, ті, хто представляє різні культури, ідеології та інтереси. І вони збираються не для того, щоб воювати чи ділити сфери впливу, а разом з народом Бога Авраама. Це образ примирення. Це картина, де колишні вороги, люди з різних куточків землі знаходять спільну мову і спільну ідентичність, поклоняючись єдиному істинному Богу. Я дивлюся на наш світ сьогодні і бачу стільки стін, стільки недовіри, стільки конфліктів між націями, расами та релігіями. І моє серце часто наповнюється смутком, легко засуджувати цих князів, звинувачувати їх у всіх бідах. Але сьогодні я хочу подивитися на них з позиції співчуття. Вони, як і я, часто діють зі страху, з бажання самозбереження, з обмеженого бачення. Вони несуть на собі тягар відповідальності, який часто їх розчавлює. І я молюся за них, Господи. Я молюся не про їхнє повалення, а про їхнє навернення. Я молюся, щоб Ти торкнувся їхніх сердець і відкрив їм очі на Твою істину. Нехай ця пророча картина псалма стане для мене молитвою за мир.
Нехай я у своєму малому світі, на роботі, серед сусідів буду тим, хто будує мости, а не стіни, бачачи в кожній людині, незалежно від її походження, потенційного співгромадянина Твого царства. Адже Богові підвладні царі землі, Він надзвичайно звеличений. Це речення є ключем до розуміння попереднього. Чому можливе таке неймовірне зібрання князів? Чому є надія на примирення? Адже, бо, тому що псалмоспівець дає фундаментальну причину. Богові підвладні царі землі. У давньосхідній культурі царі часто мали щити, прикрашені гербами, що символізували їхню владу і силу. Тут використаний саме цей образ – усі щити землі, тобто всі символи влади, вся реальна сила належить не людям, а Богу. Земні правителі, президенти, прем'єр-міністри, диктатори – вони можуть думати, що володіють абсолютною владою, але насправді вони лише тимчасові управителі, що діють у межах, дозволених Верховним Царем. Їхня влада є похідною, а не первинною. Ця істина, Господи, звільняє мене від двох крайнощів – від ідолопоклонства перед владою і від панічного страху перед нею. Я не маю обожнювати жодного лідера, бо є лише один цар. І я не маю боятися жодного тирана, бо його влада обмежена тобою. І все це підводить нас до фінального кульмінаційного вигуку. Він надзвичайно звеличений. Це не просто великий чи славний, це найвищий ступінь, який тільки можна уявити. Його велич перевищує все. Вона незбагненна, незрівнянна. Це висновок, до якого приходить кожен, хто по-справжньому замислюється над твоїм царюванням. Це не інтелектуальний висновок, а вибух поклоніння і благоговіння. Господи, допоможи мені жити в цьому благоговінні, усвідомлюючи, що наймогутніша сила у Всесвіті – це Ти і Ти на моєму боці. Серцевиною цього уривку, його центральним образом є, безперечно, Божий трон. Це не просто предмет меблів, це символ абсолютної, суверенної, непохитної влади. Давайте на мить заплющимо очі і спробуємо уявити цей образ. Це не трон, зроблений із золота і коштовного каміння, хоча він і перевершує будь-яку земну пишноту. Це трон, основа якого – справедливість і правосуддя. Його оточує не темрява інтриг, а сліпуче світло святості. Від нього виходять не укази, що служать інтересам вузького кола людей, а закони, що підтримують саму структуру Всесвіту.
На цьому троні сидить невтомлений монарх, що боїться змов, а вічний, всевідаючий і всемогутній цар, який тримає в своїй руці долі всіх народів. Звуки, що оточують цей трон, це не лестощі підлабузників, а радісні вигуки і звуки сурм, що прославляють його перемогу і праведне правління. Цей трон є точкою відліку для всього, він є якорем реальності. Коли земні трони хитаються і падають, коли царства виникають і зникають, цей трон стоїть непорушно. Він існував до початку часів і буде існувати вічно. Усвідомлення існування цього трону дає перспективу. Мої проблеми, якими б великими вони не здавалися, виглядають інакше у світлі цього трону. Глобальні кризи, що здаються непереборними, підкоряються владі того, хто сидить на ньому. Цей образ не має на меті принизити нас, а навпаки піднести, дати нам надію і безпеку. Він говорить: не бійтеся, все під контролем. Найвища влада у Всесвіті – це влада любові, справедливості та святості. А головна обіцянка, що випливає з образу цього трону, є глибоко особистою. Обіцянка полягає в тому, що цей всемогутній цар, який сидить на святому троні і керує народами, це наш цар. Псалмоспівець каже: «Співайте нашому цареві». Це слово «наш» змінює все. Це перетворює далеке богословське поняття на близькі, довірливі стосунки. Це означає, що цар Всесвіту не є байдужим до мене. Він проголошує себе моїм царем, моїм правителем, моїм покровителем. Обіцянка полягає в тому, що я, маленька людина, маю прямий доступ до цього трону. Не через хабарі чи інтриги, а через віру. Я можу прийти до нього зі своїми потребами, і він почує мене. Я можу покластися на його правління у своєму житті, і він поведе мене. Сила, яка керує галактиками, доступна для того, щоб навести лад у моєму серці. Мудрість, яка встановила закони природи, доступна, щоб дати мені пораду в моїх щоденних рішеннях. Справедливість, яка одного дня судитиме світ, доступна, щоб захистити мене від кривди. Це неймовірна обіцянка безпеки. Якщо цар усієї землі, мій цар, то чого мені боятися? Якого земного правителя, якої економічної кризи, якої хвороби, якої людської думки? Всі вони підвладні йому. Жити в цій обіцянці – це ходити з гідністю дитини царя. Це знати, що за моєю спиною стоїть найвища влада у Всесвіті. Це не робить мене самовпевненим, а смиренно впевненим. Це звільняє мене від потреби все контролювати, бо я знаю, що справжній контролер сидить на троні.
І Він добрий. Його царювання – це не тиранія, а благословення. Господи, ці істини такі величні, такі всеосяжні. Вони надихають і захоплюють. Але ось моє найважливіше питання сьогодні. Господи, як мені жити цим? Як мені перенести це откровення про Твій трон і Твоє царювання зі сторінок Біблії у реалії мого вівторка чи п'ятниці? Як ця істина про Твою верховну владу має виглядати на практиці, коли я готую сніданок для сім'ї, коли я стою в заторі по дорозі на роботу, коли я розмовляю зі своїм керівником, коли я оплачую рахунки, коли я відчуваю втому і роздратування ввечері? Як мені співати усвідомлено, коли все, що мені хочеться робити, це скаржитися? Як мені пам'ятати про твій святий трон, коли я стикаюся з несправедливістю чи просто звичайною людською грубістю? Це не риторичне питання, Господи. Я справді потребую Твоєї допомоги, щоб з'єднати ці два світи – світ Твоєї абсолютної істини і світ мого щоденного досвіду. Я не хочу, щоб ця молитва залишилася лише гарним духовним переживанням на п'ятнадцять хвилин. Я хочу, щоб вона стала каталізатором реальних, хоч і маленьких, перетворень у моїх думках, словах і вчинках протягом усього дня. Покажи мені, Господи, де сьогодні я можу проявити свою вірність Тобі, в якій ситуації мені потрібно промовчати, а в якій сказати слово істини. Де мені потрібно проявити довіру до Твого правління, відпустивши свою тривогу. Як мені дивитися на інших людей, колег, сусідів, членів сім'ї, як на потенційних співгромадян Твого царства? Господи, як мені жити цим сьогодні? Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу до Тебе свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе про дар усвідомленого співу. Дай мені серце, налаштоване на вдячність, щоб я міг помічати Твої благословення і прославляти Тебе за них, навіть у дрібницях. Коли я буду на своїй роботі, допоможи мені пам'ятати, що Ти – Верховний Цар над моєю компанією, над моїм начальником і над моїми проектами. Дай мені мудрості виконувати свої обов'язки чесно і сумлінно, як для Тебе, а не для людей. Дай мені сили протистояти спокусі йти на компроміс із совістю чи брати участь у нечесних розмовах. У моїй сім'ї, Господи, будь царем. Коли виникатимуть розбіжності чи непорозуміння, нагадай мені про образ примирення, де різні народи збираються разом. Допоможи мені бути миротворцем, слухати з любов'ю і говорити з лагідністю.
Дай мені терпіння до моїх близьких і мудрості, щоб служити їм. Коли я буду читати новини чи думати про майбутнє моєї країни та світу, наповни моє серце не страхом, а довірою до Твого святого трону. Дай мені мудрості, як молитися за лідерів моєї країни та світу. І найголовніше, Господи, допоможи мені протягом дня постійно повертатися думками до Тебе, до істини про Твоє царювання. Нехай ця істина буде не просто ранковим натхненням, а постійним якорем для моєї душі, що тримає мене у спокої та впевненості, незалежно від того, що принесе цей день. Господи, я усвідомлюю, що жити згідно з цією істиною буде непросто. Світ, в якому я живу, щодня проголошує протилежні цінності. Він каже, що сила у грошах, у владі, у зв'язках. Він каже, що треба дбати лише про себе. Він висміює віру і називає надію наївністю. Будуть моменти сьогодні, коли я відчую тиск цього світу. Будуть ситуації, коли легше буде забути про твій трон і діяти за законами цього світу, відповісти злом на зло, піддатися страху, піти на маленький компроміс. Будуть моменти втоми, і в серці оселиться тиша або нарікання. Саме тому я прошу тебе про стійкість. Господи, дай мені духовну витривалість. Коли мої ноги будуть готові звернути на легший шлях, зміцни мої коліна, щоб я встояв. Коли мій голос буде тремтіти від страху чи невпевненості, нагадай мені про звук Твоєї сурми, що проголошує перемогу. Коли мої очі будуть сфокусовані на проблемах і тимчасових правителях цього світу, допоможи мені знову і знову підводити погляд до Твого святого трону. Я знаю, що моя власна сила волі слабка. Я не можу покладатися на свої рішення чи емоції. Тому я покладаюся цілковито на Тебе. Будь моєю скелею, моєю фортецею, моєю непохитною опорою. Не дай мені здатися, не дай мені зневіритися. Навіть якщо я спіткнуся, допоможи мені піднятися і знову почати співати, можливо, тихіше, але все ж таки співати Тобі, моєму незмінному і вічному царю. Господи, моє серце наповнене вдячністю за істини, які Ти відкрив мені сьогодні через цей псалом. Я дякую Тобі за те, що Ти не є абстрактним, далеким божеством, а Богом, який з'являється, який говорить, який діє. Дякую Тобі за те, що Твоя присутність – це привід для радості, для святкування, для вигуків і співу. Дякую Тобі за запрошення співати, бо в цьому запрошенні Твоє бажання мати зі мною стосунки, сповнені не лише послуху, але й любові та радості.
Дякую Тобі за фундаментальну істину, що Ти є царем усієї землі. Ця істина – мій якір у всіх життєвих штормах. Вона дає мені стабільність і перспективу. Дякую Тобі за Твій святий трон, який є гарантією того, що справедливість і праведність є основою Всесвіту. Дякую Тобі за надію на примирення, за картину, де всі народи об'єднуються у поклонінні Тобі. Це дає мені натхнення молитися за мир і працювати для нього. Дякую Тобі, що Ти, мій цар, що Твоя вселенська влада має до мене особисте відношення. Дякую, що Ти надзвичайно звеличений, бо це означає, що немає нічого і нікого більшого, сильнішого і гіднішого за Тебе. Вся слава, честь і хвала належать Тобі, мій Бог і мій цар. Я дякую Тобі за цей час, проведений з Тобою, і за Твоє слово, яке є світлом для моєї стежки. Отже, Господи, на завершення цього молитовного часу я знову віддаю себе і весь цей день у Твої руки. Я підсумовую своє головне прохання. Допоможи мені прожити сьогоднішній день як свідомий громадянин Твого царства. Нехай кожна моя думка буде приведена у послух Тобі, моєму царю. Нехай кожне моє слово буде піснею хвали Тобі, чи то в буквальному сенсі, чи то в словах підбадьорення для інших. Нехай кожен мій вчинок відображає справедливість і милість Твого святого трону. Я присвячую Тобі свою роботу, свої стосунки, свої турботи і свої радощі. Я хочу, щоб сьогоднішній день був не просто ще одним днем у календарі, а днем, прожитим під Твоїм добрим і мудрим правлінням. Коли я буду приймати рішення, нехай моїм головним критерієм буде, що прославить мого царя. Коли я буду спілкуватися з людьми, нехай моїм прагненням буде, як я можу показати їм характер мого царя. Я віддаю тобі свої страхи і тривоги, бо ти сидиш на троні і все під твоїм контролем. Я віддаю тобі свої надії і мрії, бо ти знаєш найкращий шлях для мене. Будь прославлений у мені і через мене сьогодні. В ім'я Ісуса, через якого я маю сміливість називати тебе своїм царем. Амінь. Друзі, якщо ця молитва і роздуми торкнулися вашого серця, якщо ви також прагнете жити кожен день, усвідомлюючи Боже царювання, напишіть у коментарях просте слово «Амінь». Нехай це стане нашим спільним вигуком віри, нашою спільною піснею, що лунає з різних куточків світу. Якщо у вас на серці є особливі молитовні потреби, якщо ви проходите через труднощі, де вам особливо потрібно відчути владу і присутність царя, не соромтеся поділитися ними в коментарях.
Давайте підтримувати один одного в молитві, створюючи спільноту, де кожен відчуває підтримку. Ваші потреби важливі, і ми віримо в силу спільної молитви. Якщо цей час був для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе іншим людям знайти його і також отримати підбадьорення. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні молитви та роздуми. Ми хочемо разом з вами продовжувати занурюватися в глибини Божого Слова. І наостанок, прийміть це благословення на ваш день. Нехай усвідомлення того, що Бог царює, принесе мир у ваші серця. Нехай Його голос буде гучнішим за будь-який шум тривоги. Нехай ваше життя сьогодні стане усвідомленою піснею для Нього. Благодать вам і мир від Бога, нашого Царя.